Книга п'ята. Ів і Олександра. 1950-1975 роки. Розділ 23. Кейт повільно одужувала. Вона приїхала в Дарк-Харбор і там проводила цілі дні, вірячи в цілющу силу морської води та сонця. Тоні перевели до приватної психіатричної лікарні, де він міг отримати найкращий медичний догляд. Кейт викликала психіатрів з Парижа, Відня та Берліна, але вирок був остаточним. Її син назавжди залишиться параноїком та шизофреником, одержимим манією вбивства. Він не реагує на медикаменти та лікування, буяє, доводиться обмежувати його свободу. Як це обмежувати? Перепитала Кейт. Він у палаті, оббитій повстю, і більшу частину часу ми змушені тримати його в смиренній сорочці. Це потрібно? Інакше, місіс Блеквелл, він уб'є кожного, хто підійде. Кейт заплющила очі від болю. Вони говорили не про її доброго милого хлопчика. Цей незнайомець, одержимий, небезпечний маніяк, її Тоні. Невже нічого не можна зробити? Він несамовитий. Доводиться тримати його на наркотиках, але як тільки дія слабшає, він знову впадає в буяння. Не можна нескінченно продовжувати подібне лікування. Кейт раптово випросталася на весь зріст. Що ви пропонуєте, лікарю? У подібних випадках видалення невеликої частини мозку дає разючі результати. Кейт судомно проковтнула. Лоботомія? Цілком вірно. Ваш син зможе нормально функціонувати у всіх відносинах, за винятком того, що не відчуватиме сильних негативних емоцій. Кейт, похоловши, мовчки вислухала до кінця. Гер Моріс, молодий лікар з клініки Менінгера, порушив незручне мовчання. Я знаю, це, мабуть, дуже важко для вас, місіс Блеквелл. Може, ви хочете це обміркувати? Якщо немає іншого способу припинити його муки, сказала Кейт, робіть операцію. Фредерік Хофман вирішив забрати онучок до Німеччини та спеціально прилетів за ними з Мюнхена. Кейт здалося, що з дня смерті Меріан він постарів на 20 років. Їй було шкода Хофмана, але як віддати дітей Тоні?
Їм потрібна жіноча турбота, Фредерік. Меріан сама побажала б, щоб вони виховувалися тут. Ви можете приїжджати у будь-який час та відвідувати їх. Зрештою, їй вдалося умовити Фредеріка. Близнюків перевезли до будинку Кейт, де одну з кімнат було відведено під дитячу. Кейт особисто розмовляла з усіма кандидатками та нарешті знайшла гувернантку, молоду француженку Соланж Дюна. Старшу назвали Іф, молодшу – Олександра. Вони були невиразно схожі, немов дзеркальне відображення одна одної. Кейт не представляла, дивуватися цьому диву не переставала, створеному Меріан та Тоні. Малятка були кмітливі, добре розвивалися, хоча Іф з перших тижнів здавалася дорослішою за Олександру. Перша почала повзати, говорити і ходити. Олександра швидко наслідувала приклад сестри, але завжди була другою. Вона любила Іф і намагалася у всьому їй наслідувати. Кейт намагалася якнайбільше часу проводити з дівчатками. У їхньому суспільстві вона молоділа. Коли-небудь одного прекрасного дня я постарію і захочу піти на спокій, вона дозволила собі помріяти. Кейт урочисто відсвяткувала перший день народження немовлят. Кожній спекли свій торт. Вони отримали десятки подарунків від друзів будинку, службовців компанії та прислуги. Не встигла Кейт озирнутися, як дівчаткам виповнилося 2 роки. Важко повірити, як швидко зростають діти. З кожним днем все більше виявлялися відмінності в їхньому характері. Ів була сильніша, відчайдушніша за Олександру. Боязка, сором'язлива Олександра намагалася у всьому наслідувати сестру. Кейт часто благословляла долю за те, що онучки, що втратили батьків, можуть принаймні бути опорою і підтримкою одна одній. Увечері, напередодні того дня, коли дівчаткам виповнилося 5 років, Ів спробувала вбити Олександру. У Біблії сказано: сини в утробі її стали битися. Господь сказав їй: два племені в утробі твоїй, і два різних народи походять з утроби твоєї. Але старший буде служити молодшому.
Але Ів не мала жодного бажання служити молодшій сестрі. Ів ненавиділа Олександру з того часу, як пам'ятала себе. Вона впадала в мовчазну лють, коли хтось брав сестру на руки, пестив чи дарував подарунки. Ів почувала себе обдуреною, обійденою. Вона хотіла отримати все – любов і всі прекрасні речі, що оточували її, і не виносила Олександру за те, що та схожа на неї, одягається так само, краде частину уваги бабусі, що належить тільки їй. Навіть день народження був один на двох. Олександра любила Ів, а та зневажала її за це. Олександра була щедра, шляхетна, завжди готова поділитися іграшками або ляльками, що наповнювала, і це наповнювало Ів ще більшою огидою. Вона ні в чому не відчувала нестачі, але вимагала ще й ще, хотіла отримати все, що належить Олександрі. Вечорами дівчинки під пильним оком Соланж Дюна обов'язково вимовляли вголос молитву, але Ів завжди додавала ще одну про себе, благаючи Бога на смерть вразити Олександру. Час минав, а бажання Ів не виконувалося. І тоді вона вирішила, що сама подбає про все. До дня народження залишалося зовсім небагато, але Ів була нестерпною думка про те, що доведеться знову ділити з сестрою свято. Олександра краде її друзів, її подарунки. Отже, треба якнайшвидше вбити сестру. Напередодні дня народження Ів лежала в ліжку, згоряючи від збудження. «Алексе», – прошепотіла вона, – «давай спустимося в кухню, подивимося іменинні торти». «Але всі сплять», – пробурмотіла Олександра, не розплющуючи очей. «Ми нікого не розбудимо. Мадемуазель Дюна це не сподобається. Чому не зачекати до ранку? Тому що я хочу подивитись зараз. Ідеш зі мною чи ні?» Олександра струснула головою, щоб прогнати залишки сну. Їй зовсім не хотілося вилазити з теплого ліжка, спускатися вниз. Але як образити сестру? «Добре, ходімо», – погодилася вона, одягаючи шльопанці. На обох дівчатах були рожеві нічні сорочки.
Тихіше, веліла Ів, не галасуй. Не буду, пообіцяла Олександра. Вони навшпиньки вийшли зі спальні, попрямували довгим коридором повз спальні мадмуазель Дюна, вниз по крутих сходах задніх сходів, що ведуть до кухні, величезну кімнату з двома великими газовими плитами, шістьма печами, трьома холодильниками і гігантською морозильною камерою. Ів знайшла в холодильнику два іменинних торта, випечені кухаркою місіс Тайлер. На одному був напис «З днем народження, Олександра», на іншому «З днем народження, Ів». Наступного року, радісно подумала Ів, буде лише один торт. Вийнявши торт Олександри, вона поклала його на велику колоду для рубання м'яса в центрі кухні, відчинила ящик столу і вийняла пачку різнокольорових свічок. Що ти робиш? Здивувалася Олександра. Хочу подивитися, як він виглядає із запаленими свічками, пояснила Ів, починаючи встромляти свічки в глазур. Не треба, Ів, ти зіпсуєш торт. Місіс Тайлер розгнівається. Ів висунула інший ящик і дістала дві великі коробки кухонних сірників. Ходімо, допоможеш мені. Я хочу спати. Гаразд, розлютилася Ів. Біжи в спальню, боягузлива миша, я сама впораюсь. Олександра завагалася. Що я маю робити? Ів вручила їй коробку. Засвіти свічки. Олександра боялася вогню. Обох дівчат без кінця попереджали, щоб ті не сміли грати з сірниками, розповідали жахливі історії про неслухняних дітей. Але вона не хотіла йти наперекір Ів і покірно почала запалювати свічки. Ів пильно спостерігала за сестрою. Дурненька, треба було починати з протилежного боку, вигукнула вона. Олександра, стоячи спиною до Ів, нахилилася над тортом, щоб дотягнутися до свічок, що залишилися. Та швидко запалила сірник і піднесла до коробки. Сірники вибухнули. Ів одразу впустила їх біля ніг Олександри так, що довгу сорочку миттєво охопило вогнем. Олександра не відразу зрозуміла, що сталося, і тільки відчувши жахливий біль у ногах, опустила очі та закричала: «Допоможіть! Допоможіть!» Ів, як зачарована, дивилася на палаючу тканину, вражена несподіваним успіхом свого плану. Олександра, що скам'яніла від жаху, приросла до підлоги. «Не рухайся», – звеліла Ів. «Зараз принесу цеберко з водою».
І серцем, що билося від боязкої надії, побігла в буфетну. Олександра залишилася живою завдяки фільму жахів. Місіс Тайлер кухарку Блеквелів запросив у кіно сержант поліції, з яким вона час від часу проводила кілька приємних годин у ліжку. Але саме в цей день на екрані без кінця миготіли понівечені тіла та трупи. Місіс Тайлер нарешті не витримала і, не додивившись, як бандит обезголовлює жертву, підвелася. Для тебе все це, мабуть, звичне, Річарде, але з мене досить. Сержант Річард Доуерті неохоче пішов за дамою. Парочка виявилася біля особняка Блекуелів на годину раніше, ніж передбачала, і коли місіс Тайлер відчинила двері чорного ходу, вони почули зойки Олександри і помчали на кухню. На щастя, ні місіс Тайлер, ні сержант не розгубилися. Доуерті кинувся до дівчинки, зірвав із неї палаючу сорочку. Ноги та стегна були опалені, але вогонь не встиг торкнутися волосся та верхньої частини тіла. Олександра, знепритомнівши, впала. Місіс Тайлер вилила на підлогу глечик води, бо підлога почала вже теж горіти. «Виклич швидку», – сказав сержант. «Місіс Блеквелл удома? Мабуть, на горі спить. Розбуди». Місіс Тайлер тільки-но встигла зателефонувати до швидкої, як з буфетної долинув крик. Ів, істерично riдаючи, вбігла з каструлею води. «Олександра померла?» – волала вона. «Де Олександра?» «Ні, Люба, з нею все гаразд, скоро одужає». «Це я винна», – схлипувала Ів. Вона хотіла запалити свічки на торті. Не можна було їй дозволяти. Місіс Тайлер погладила Ів по спині. Не плач, Люба, ти тут ні до чого. Я випадково впустила сірника, і Алекс загорілася. Це було жахливо. Сержант Доуерті глянув на Ів і співчутливо зітхнув. Бідолашна дитина. У Олександри опіки другого ступеня на ногах і спині, сказав Кейт доктор Харлі. Але вона одужає. Ліки у нас чудові. Знаю, кивнула Кейт. Вона бачила опіки Олександри і досі не могла прийти до тями, але Повагавшись хвилину, все ж сказала: "Джон, знаєте, мене більше турбує Ів. Вона теж обпеклася?" Ні, фізично Ів здорова, але бідна дівчинка звинувачує себе за те, що трапилося. У неї щоночі кошмари. Доводиться сидіти з нею, доки не засне. Боюся завдати їй ще більшої душевної травми. Ів така чутлива. Діти дуже швидко забувають подібні речі, міс Кейт. Якщо виникнуть проблеми, дайте знати. Я порекомендую хорошого дитячого лікаря. Дякую, з полегшенням сказала Кейт. Ів і справді була страшенно засмучена. Свято скасували. Знову все через Олександру. Сестра швидко одужувала, шрамів не залишилося. Почуття провини зовсім не мучило Ів, адже Кейт запевнила її. Нещасний випадок з кожним може статися, люба. Не можна ж звинувачувати себе. Ів не знала, що таке докори совісті. Принесло ж невчасно, місіс Тайлер, зіпсувала такий чудовий план. Санаторій, де постійно жив Тоні, знаходився у прекрасній лісовій місцевості у Коннектикуті. Кейт їздила туди щомісяця. Лоботомія дала чудові результати. Тоні більше не буяв, нікого не намагався вбити. Він узнавав Кейт, завжди чемно питав про дочок, але ніколи не висловлював бажання їх побачити. Він взагалі нічим не цікавився, хоч, здавалося, був цілком задоволений життям. Але нещасливий, саме задоволений. Але чи хотів він чогось? Кейт запитала якось містера Бергера, завідувача лікарні, невже Тоні цілий день нічим не зайнятий? Ну що ви, місіс Блеквелл, він годинами малює. Її син, біля ніг якого міг лежати весь світ, сидить і тупо маже фарбами полотно. Кейт щосили намагалася не думати про безглуздо розтрачене життя Тоні, назавжди згаслому розуму. Що він малює? Містер Бергер збентежено кашлянув. Неможливо зрозуміти, місіс Блеквелл.